шістнадцятого лютого в Україні святкують День єднання. Його запровадили у дві тисячі двадцять другому році відповідно до указу президента України Володимира Зеленського на тлі ескалації напруги на російсько-українському кордоні.
Нас лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення. Це вже не перший раз. Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання.
Вже відомо, що датою повномасштабного вторгнення ми запам'ятаємо двадцять четверте лютого. Проте Днем єднання, як символом готовності українського народу до спротиву, залишається шістнадцяте лютого.
Передаємо привіт з Донецької області, міста Білозерське.
Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості міста Добропілля святкує День єднання разом з усією країною.
Діти Донеччини знаходяться у різних куточках світу, але ми єдині. У єдності наша сила, наша перемога. Вітання від гуртка «Фантазія».
Вас вітають з Днем єднання вихованці гуртка «Калинка» Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості.
Передаємо привіт з міста Вржевіце, Чехії.
Передаємо привіт з міста Білозерське.
З міста Дніпра. З міста Павлограда. З міста Львів.
Зразковий художній колектив ансамбль танцю «Усмішка» Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості передає вітання з міста Білозерське.
З міста Києва.
Передаємо вітання з міста Білозерське, Донецька область.
З міста Запоріжжя.
З міста Черкаси.
Вас вітає місто Миколаївка!
Діти Донеччини знаходяться у різних куточках України і світу, але ми єдині, у єдності наша сила, наша перемога. Свої вітання передають вам вихованці арт-студії «Скетч».
До вітання приєднується Прикарпаття.
Вас від щирого серця вітає незламний Ірпінь.
Вітання лунають з міста Мюнхен.
Вітання передає місто Івано-Франківськ.
Вас вітають вихованці зразкового художнього колективу ансамблю сучасного танцю «Німфея», Центр дитячої та юнацької творчості, місто Дружківка.
День єднання великої України відзначаємо у цей славний день.
Хочемо побажати любові і Щастя, міцного здоров'я усім.
З Днем єднання, держава, будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та
З величезним святом, люди! Хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна браття.
Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна, земля, дорога та мила серцю кожного з нас.
День єднання великої України відзначаємо у цей славний день.
Хочемо побажати любові і щастя, міцного здоров'я усім.
З величезним святом, люди! Хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна браття.
Діти Донеччини знаходяться у різних куточках світу, але ми У єдності наша сила, наша перемога.
єдині!
Вітання від куреня імені Миколи Чернявського, Шахівського З З С О села Шахове.
Місто Новогродівка святкує День єднання разом з усією країною.
В єдності наша сила. Вперед до перемоги!
Передаємо вітання від гуртка «Відчуй ритм».
Вас вітає місто Івано-Франківськ.
Діти Донеччини знаходяться в різних куточках світу, але ми єдині. В єдності наша сила, наша перемога. Вітання з Іспанії, місто Лескала.
Вас вітає місто Полтава.
Вас вітає місто Кам'янське.
Вас вітає місто Мирноград.
Учні Черкаської гімназії селища Черкаське Краматорського району доєднуються до вітань.
Передаю привіт з міста Чернівці.
Вас вітає місто Одеса.
Вас вітає місто Добропілля.
Селище Никанорівка доєднується до привітань.
Село Добропілля доєднується до вітань.
Вас вітає місто Львів.
Місто Покровськ святкує День єднання з усією країною. В єдності наша сила, наша перемога!
Вас вітає місто Львів.
Місто Древнього Лева.
Ми навчаємось у школі «Оберіг» разом з учнями, вивчаємо традиції спілкування українського народу, культуру спілкування.
Любов та повага до своєї батьківщини України.
Слава Україні!
Героям слава!
Передаємо привіт із мальовничого села Новожеланне, що на Донеччині. Новожеланівська спеціальна школа номер тридцять дев'ять Донецької обласної ради долучається до акції єдності. Разом ми єдині!
Вітання з Дружківки. Ми унікальна нація. Ми єдині. В єдності наша сила.
Село Миролюбівка Покровського району Донецької області святкує День єднання з усією країною.
Лиманський центр позашкільної роботи святкує День єднання з усією країною.
З Днем єднання! З Днем єднання! З Днем єднання!
З Днем єднання!
З Днем єднання!
З Днем єднання!
З Днем єднання!
Увага! Лунає державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.